Їдемо в Туреччину на лижі! Привіт! Коли ми думаємо про Туреччину, зазвичай уявляємо спекотні пляжі, бірюзове море та смачні турецькі страви біля узбережжя. Але сьогодні я хочу вас здивувати. Тут є місця, де можна кататись на лижах і насолоджуватись справжньою зимою. Зараз розповім про кілька гірськолижних курортів, які точно змінять ваші уявлення про цю країну. Почнемо з Ерзуруму, а точніше курорту Palandöken. Він розташований у східній частині країни. Це один з найбільших і найвідоміших зимових курортів Туреччини. У Palandökені є понад сорок кілометрів трас різного рівня складності, від зелених для тих, хто вперше стає на лижі, до професійних чорних спусків. Взимку тут стабільний сніг, а сезон триває зазвичай з листопада до квітня. На офіційному сайті можемо подивитись товщину снігу, змінити мову і також перевірити актуальні ціни на скіпаси. Тут же на сайті можемо придбати скіпаси онлайн. Як дістатися? Найзручніший спосіб прилетіти до аеропорту Ерзурума. Аеропорт обслуговує внутрішні рейси і міжнародні. Можна також доїхати поїздом або автобусом. Є залізничне сполучення зі Стамбулом, Анкарою, або ж автобусом з будь-якого міста Туреччини. У дві тисячі одинадцятому році курорт приймав Всесвітню зимову універсіаду. Мустафа Сандал знімав тут свій кліп. І, до речі, як ми бачимо, він так нічого катається. Наступний курорт Uludağ, який знаходиться недалеко від міста Бурси. Це більш фешенебельний і дорогий курорт, куди часто приїжджають як туристи, так і заможні місцеві мешканці. Він знаходиться досить близько Стамбула, близько ста п'ятдесяти кілометрів. Зі Стамбулу можна дістатись поромом і далі автомобілем або автобусом. Висота курорту від тисячі сімсот шістдесяти п'яти до дві тисячі п'ятсот сорока трьох метрів. Ідеальний для новачків через більш пологі схили. двадцять вісім трас загальною довжиною двадцять п'ять кілометрів. Переважно траси для початківців і середнього рівня. Можливо, саме тому він найбільш популярний, оскільки недалеко двох великих міст і траси краще підходять для новачків. Однак ціни тут не такі приємні, як Palandöken, починаючи зі скіпасів і закінчуючи чаєм, тут ціни вищі. На офіційному сайті можемо бачити температуру, товщину снігу, вибрати мову, подивитись ціни на скіпаси. Але якщо пару годин дороги для вас забагато їхати зі Стамбулу, є варіант ще ближче – Kartepe. Невеликий гірськолижний курорт, приблизно за півтори-дві години їзди від міста. Він не такий масштабний і розкішний, як Uludağ, ідеально підходить для новачків або просто для тих, хто хоче пообідати засніженими краєвидами. Він справді ідеальний для початківців, і саме тут я вчилась кататися. З мінусів: через те, що багато людей приїздить сюди погуляти по снігу і траси для новачків максимально м'які, ці люди <laughs> ходять по даних трасах, тому тут велика ймовірність, що хтось когось зіб'є. І так, чимало стамбульців приїжджають сюди просто на сніданок чи обід. І наостанок факт. Навіть біля Анталії є гірськолижний курорт Saklıkent. Вранці ви можете покататись на лижах, а вдень повернутися до моря і випити кави. Став лайк цьому відео та підписуйся на канал. У мене багато про Туреччину та турецьку мову.